Наталі
Я вообще в шоке, если честно. Молодежь, вся молодежь.
Два рази не було світу, вже Наташеві під силу писати.
Так, ну тако два прогула і все.
Є
Є трансляція. Шановні колеги, прошу розглянути проект рішення, підготовлений, зареєстрований мною, але в принципі це на підставі протокола нашої тимчасової контрольної комісії, яка відбувається щодо центральної лікарні. Ми збиралися в понеділок і прийняли спільне рішення щодо скасування наказу від 28 квітня щодо оптимізації. Цей наказ породив попередні накази, наступні накази, які ми вже скасували, але це самий перший і важливий, який припинить зараз взагалі будь-який тиск і зніме будь-яку напругу у колективі.
А про що ви кажете цей наказ? Тоді вже констатуємо.
Цей наказ був про затвердження вже кількісної чисельності нової у штатному розписі 1 серпня. Тому ми мусимо на цій сесії його скасувати, щоб усі структури, тому що оптимізація, вона якби стосується, не знаю, Роман Васильович або не володіє ситуацією, або не хоче її володіти, або говорить те, що йому вигідно, але насправді скорочення йдуть не тільки в жіночій консультації, а по всіх відділеннях
Зрозуміло. Друге, що в мене тоді технічне питання.
пологового будинку.
Ви кажете, що це було першоджерелом, інші були наслідком, а інші?
Так. Ми скасували інші першочергові, а коли отримали вже документи, ми отримали, що на підставі цих попередніх наказів вже були впроваджені оці накази.
Ті були коригуючі, чи вони були... Просто для себе мені вже цікаво.
Оцей наказ був 28 квітня, він був про те, що
Я розумію, що ті вносили просто зміни, чи ті носили повністю новий суттєвий характер?
тут, скажімо так, що абсолютно недотримана управлінська процедура щодо проведення процедури оптимізації. Спочатку створили наказ на підставі минулорічних протоколів, хоча згідно наказу рекомендації по протоколам не відповідають кількості одиниць, які пропонуються до скорочення. Створили наказ, що протягом 2 місяців привести штатну чисельність у відповідність і 1 серпня подати керівникам структурних підрозділів на затвердження нові штатні розписи згідно запропонованого цього наказу. Потім був наступний наказ щодо ознайомлення працівників з тими ставками і їхню згоду. То той наказ ми скасували, коли створювали тимчасову комісію, а це зараз у нас є необхідність скасувати цей наказ для того, щоб абсолютно зупинити дію
Я зрозумів.
цієї ліквідації до моменту продовження роботи комісії. А комісію ми вже дамо інші рекомендації і є своє бачення комісійне, вивчивши всі їхні документи. Наразі під трансляцію заявляю, що жодних передумов для скорочення та і оптимізації пологового будинку немає. Кошти, які отримані з НСЗУ, на 80% покривають Ні, не так, на 100% покривають, тобто кошти отримані, та, за 80, вони на 80% покривають заробітну плату, тобто 20% ще з коштів, отриманих НСЗУ, залишається на інші потреби.
Затрати, які сьогодні є в пологовому будинку. Що передбачає рішення?
Так, але в них є платні послуги, у них є, які йдуть на центральну лікарню, і чомусь центральна лікарня не враховує їм ці кошти у їхній дохід, оскільки ці кошти точно є окупними для лабораторій, для усіх послуг медичних, які їм там не потрібні.
Де ви по черговості хочете? Чи немає різниці?
У нас є зареєстрований проект рішення щодо створення наглядової ради. У нас є проект рішення зареєстрований про припинення повноважень, про відсторонення, відсторонення на період роботи комісії, то я пропоную цей проект рішення розглядати перед цими проектами рішення.
Ну, відсторонення на період роботи комісії. Що я мав на увазі?
Так.
Дозвольте. А відповідно до цього наказу, скільки штатних одиниць було скорочувалось, конкретно оцей, що зараз в цьому рішенні?
По всіх структурних підрозділах, ну, зараз вам там багато, там по всі, там і по третій лікарні, тобто там
67.
Це загально по всій клінічній лікарні.
пропозиції. Да, по всій клініці.
А скільки одиниць загально?
Мені здається, 67.
Ні, 66 це лише по роддому було скорочення. Да. Да, а по тих
66?
Да.
інших там 2, 2 одиниці, там 3 одиниці, тобто найбільше скорочення стосувалося пологового відділення. Але в інших структурних підрозділах, наприклад, четверта лікарня, пропонується ввести додаткові посади там з майбутнім відкриттям відділення центру психічного здоров'я.
Четверта це Садгора?
Тобто в деяких...
А сам наказ у вас є?
Да?
А можете скинути тоді, може, в групу комісію?
Да. Так, я можу і в групу комісію, можу взагалі всі відповіді скинути в бюджетну комісію, які нам надала центральна лікарня, для того, щоб кожен міг самостійно зробити.
Я думаю, це логічно, враховуючи те, що вже працює комісія, комісія буде пропонувати свої висновки за результатами, і так як ми говоримо, що перед цими двома проектами рішеннями, якими каже Яна Василівна, думаю, що буде доречно, колеги, тому хто за, прошу проголосувати.
Так. Угу. Так.
Мені здається, що ця комісія найпрофесійніше працює.
Хто утримався?
Та ми два рази на тиждень.
Ви утримались?
А, ні.
Хто утримався?
Ні.
Один.
Один утримався, всі решту присутні за.
Я хочу наказ подивитися.
Я думаю, достатньо. Це ми зараз після цієї перерви пропонуємо. Ви самі пропонуєте повернутися до порядку денного і...
Да. Да.
Все?
Все, дякую.
Я за.
А от ви ще є під трансляцію. Голос ще допишіть з Мандичем.
А ви знаєте за що?
Так, за пропозицією програми.
Ну, дуже професійно працює комісія. Я ще не бачу.
Фахово.
Так відпрацьовано.
Ще не бачила.
Так, чесно?
Да?
Наказ ви
Фахово.
Так, я шукаю себе.
скидаєте, так?
Наказ.
Фахово.